Вітаємо вас на телеканалі СК1. Це програма «Післямова». Мене звати Олексій Кузьменко. І сьогодні ми запрошуємо вас на розмову із заступником начальника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, начальником мобілізаційного відділення Житомирського районного ТЦК та СП, підполковником Олександром Шиманським. Пане Олександре, вітаємо вас у студії.
Доброго дня.
Ну що ж, як ми знаємо, Верховна Рада у першому читанні підтримала урядовий законопроект про посилення мобілізації, попри низку зауважень до нього та внесення альтернативних законопроектів, остаточне прийняття і його вступ в дію – це справа місяця або навіть і більше. Але мобілізаційний процес триває постійно, і хотілося б вас запитати, чим він врегульовується станом на сьогодні?
Заходи мобілізації людських і транспортних ресурсів проводяться згідно указу Президента України, а також закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Після початку збройної агресії Російської Федерації указом Президента України був введений воєнний стан і оголошена загальна мобілізація, яка проводиться на протязі 90 днів, і після закінчення чергових 90 днів указом Президента вона продовжується.
Угу. Ми всі добре пам'ятаємо після початку повномасштабного вторгнення, як люди масово пішли до військкоматів. Так по-простому в народі кажуть, зараз це територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Величезні черги, велика кількість бажаючих. Як зараз?
Зараз такого напливу людей, звісно, нема. Бажаючих стало набагато менше, але мобілізація продовжується і мобілізаційний процес триває. Сам мобілізаційний процес проводиться силами особового складу територіальних центрів комплектування Житомирського району і його відділів, а також залучаються голови сільських селищних рад, підприємства, керівники підприємств, на яких працівники працюють, СББ. Вони працюють за розпорядженнями, які надає Житомирський районний військовий комісаріат. Ми надаємо списки, розпорядження на оповіщення, військові повістки, вони їх роздають і громадяни прибувають до нас.
Ось це оповіщення, чи можна вважати як повістку?
Да, це і є повістка. Повістки у нас є два види повісток. Це звичайна повістка, якою ми, скажімо так, запрошуємо громадян прибути в Житомирський район ТЦК і його відділи для уточнення облікових даних, може змінилися сімейні обставини, для проходження медкомісії. І бойова повістка – це коли вже військовозобов'язаний пройшов всі перевірки і його призивають в Збройні Сили України.
Угу.
Є таке побоювання у людей і певне невдоволення, коли говорять, що ТЦК не має права вручати повістки на блокпостах або знаходити людей в якихось людних місцях. Так? Чи не суперечить законодавство, коли повістка вручається, наприклад, на блокпосту, біля під'їзду чи посеред центральної вулиці міста?
Ні, законодавством ніде нас не обмежили в наданні повістки. Тобто громадянину може повістка бути вручена як на робочому місці, як вдома, точно так же і при спілкуванні на вулиці, коли його зустріне патруль або працівники ТЦК і вручать йому повістку. Це ніде не сказано. Де. Єдине, що нас обмежують тим, щоб ми не порушували права громадян. Ми не можемо там прийти ночі, розбудити його і дати повістку. Це відбувається в установлений проміжок часу з там, 6-7 ранку і до того, як вже буде стемніло.
Чи може людина просто не взяти цю повістку і які санкції за це передбачені?
Людина може не взяти, але при цьому зразу складається акт відмови, який несе за собою потім адміністративне покарання. Тобто воно буде виплачений штраф.
Після того, як людина отримала повістку, що вона має робити? Які подальші дії?
Вона прибуває в Житомирський РТЦК або його один із відділів ТЦК, які надали йому цю повістку. Там вона проходить медичний огляд, її направляють на медичний огляд. Якщо після медичного огляду вона потребує до обстеження, то їй надаються 4 дня, під час яких надається можливість пройти до обстеження у профільних лікарів, які виявлять або причини, того, що вона не може служити, або її стан здоров'я. Після цього робиться висновок військово-лікарняної комісії. Якщо людина придатна, вона проходить вивчення, тобто вивчаються всі її сімейні обставини, чи немає у неї якихось обставин, від яких вона може отримати відстрочку. Якщо цих обставин немає, вона проходить психологічний відбір, проходить тестування. І після вивчення повністю всіх цих аспектів ТЦК вже вирішує, на який навчальний центр вона більш підходить для формування в команду. Або це буде повітряні сили, або це буде десантно-штурмові війська, якщо людина підготовлена фізично і морально настроєна, або це буде територіальна оборона чи ще щось.
Угу. Ще хотілося б вас запитати про категорії, які не підлягають мобілізації. Це чітко встановлено законом. І я думаю, варто було б проінформувати про ті категорії, які не підлягають мобілізації.
Да, в законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, стаття 23, вона чітко відмежує людей, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, Це такі, як заброньовані на період мобілізації та воєнний час, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю, вони теж не призиваються. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей за віком до 18 років. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дітей віком до 18 років. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки і так далі. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої та другої групи, усиновителі, піклуни, зайняті постійним доглядом за хворим дружиною або чоловіком, опікуни особи з інвалідністю, визначені судом недієздатними, жінки та чоловіки, які мають неповнолітніх дітей і чоловіка дружини, які проходять військову службу за одним із видів військової служби, визначених частиною 6 закону України, народні депутати, працівники органів військового управління, військових частин, установ та організацій Міністерства оборони, Державної служби спеціального зв'язку. Інші військовозобов'язані або окремі категорії, які передбачені законом, передбачених законом випадках.
Угу. Ось на початку ви сказали заброньовані. От хотілося б ще дізнатися, що таке бронь і як же отримати цю бронь, хто є заброньованими.
На даний час людина не може сама себе забронювати. Бронь це оформляється підприємством або організацією, на якій людина працює. Теж не всі організації мають право бронювати. Бронюються тільки ті підприємства, організації, 100% заброньовані люди, які працюють на них, це критичних інфраструктур, ну, обленерго, водопостачання, тепло, газ і так далі. До 70% ті, які виконують закази військового призначення. Ну і інші там до 50%, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Тобто сама себе людина забронювати ніяк не може.
Угу. Ще важливе питання, яке, я думаю, цікавить багатьох. Якщо людина отримала повістку, чи означає, що її обов'язково після цього мобілізують?
Ні, як я вже казав, що людина по повістці прибуває до нас, ми вивчаємо всі обставини, які в неї є сімейні, вона проходить медкомісію. Медкомісія теж зараз це багато відсіює людей. Ну, скажімо так, вона визнає їх обмежено придатними або непридатними. В такому випадку ми людей не призиваємо. Ми просто проводимо її уточнення облікових даних, записуємо їй військово-обліковий документ, що вона обмежено придатна або непридатна до військової служби. Ну і людина далі йде працювати.
Ще хотілося б, щоб ви розповіли, яка передбачена відповідальність за неявку у ТЦК у визначені строки, і, можливо, декілька прикладів, так, що це дійсно відбувається і що ці санкції застосовуються до цих людей.
Да, зараз Якщо людина не прибула до військового комісаріату на протязі, наприклад, їй треба було прийти там 12 числа, а вона на протязі наступних 5 днів не прийшла, то тоді ми робимо повідомлення в Національну поліцію, вони заносять свій реєстр, і цю людину вже поліція доставляє до нас, в ТЦК або в відділи. Після цього складається протокол на адміністративне правопорушення. Якщо буде повторне, їй знову дається повістка, вона оплачує штраф, дається повістка. Якщо вона повторно не прибуває, то там вже наступає кримінальна відповідальність. Також кримінальна відповідальність наступає після того, як коли людина дали повістку, бойову повістку, як ми кажемо, повістку на прибуття для зарахування Збройних сил на відправку в навчальний центр, бо зараз всі військовозобов'язані проходять тільки через навчальний центр, напряму в частини ніхто не посилає. От. І якщо вона не прибувала, тоді в цьому випадку наступає зразу кримінальна відповідальність.
Угу. Чи є у вас конкретні приклади, можливо, щось в пам'яті таке ось особливе про застосування цих санкцій?
Кримінальна. Ну, да, вже те саме.
Чи є такі злісні порушники?
<laughs> Наприклад, з 1 лютого до цього часу, до сьогоднішнього дня 13-го, значить, ми вже склали 14 протоколів про адміністративне правопорушення, ну, разом з поліцією. Тобто поліція до нас привозить, ми складаємо адміністративні протоколи, і люди оплачують ці. Тобто все одно вони доставляються, вони все одно прибувають в РТЦК, тільки тут вже більш неприємна ситуація вже з Національною поліцією.
Угу.
По кримінальному також складені протоколи. Є у нас вже один засуджений на 2 роки умовно. От, а і другі вже йдуть судові розслідування.
Ще одне дуже поширене запитання: чи будуть мобілізовувати жінок?
Ні. Жінки на даний час, ця категорія людей може мобілізуватися тільки самостійно, тобто по їх бажанню. Дуже багато у нас жінок-медиків зараз проходять, уточнюють свої облікові дані, проходять медкомісію на придатність, тільки по їх бажанню вони можуть йти. Хоча йде тенденція зараз на контракт. Дуже багато жінок, молодих жінок з медичною освітою, без медичної освіти, вони підписують контракти для служби в Збройних силах.
Угу. Пане Олександре, ну і на завершення у вас є можливість звернутися до житомирян і, можливо, закликати, як то кажуть, до себе в гості.
Ну, хочу сказати, якщо ви отримали повістку, не бійтеся. Ніхто з вас зразу в Збройні сили не забере. Ми уважно з вами поспілкуємося, ви пройдете медичний огляд, пройдете всі до обслідування. Ідіть в ТЦК, ідіть і не бійтеся. Збройна агресія триває.
Я вам дякую за цю розмову. А нашим глядачам нагадаю, що у нас у студії був заступник начальника ТЦК та СП, начальник мобілізаційного відділення Житомирського районного ТЦК та СП, підполковник Олександр Шиманський. Дякую за те, що дивилися. До нових зустрічей на СК1.